Яку найбільшу шкоду робила вдома кішка Чуча?
Кішка Чуча. Якусь книжку вона класно погризла. А, книга, яку підписав Стівен Фрай. От вона її погризла. Ну і вона часто трошки поригує трошки на різні місця. Вчора поригує.
Поригує.
<laughs> Трошки поригує. Вчора трошки наригала на одіяло, поки спала Ліза. Я прийшов, а Ліза лежить і <laughs> під обриганим одіялом.
Який твій улюблений фільм?
Мій улюблений фільм це «Бійцівський клуб» і «Шосе в нікуди» Девіда Лінча.
Lost Highway?
Yeah, Lost Highway, yeah.
Lost Highway.
Yeah, sure.
Хто з друзів може тобі чесно сказати, що жарт не зайшов?
Ліза.
Як ти заробляєш гроші, якщо всі концерти благодійні?
Дивіться, є велика оце, як це називається, ефект Мандели, бо всі думають, що всі концерти благодійні. Насправді не всі. Це просто так звучить, тому що час такий, тому що говорять про благодійні. Є дуже багато концертів. Наприклад, зараз я в турі, де 25% віддаю з прибутку на благодійність, ну, типу, на сили оборони.
Угу.
Ось, а 75% це там прибуток, який ділиться з організатором. От, так що це не всі концерти благодійні.
Окей. Чи було так?
<laughs>
А що ти хотів? Вау!
Та ні, дуже смішні ці слова, не можу.